Тема моя е, пов'язана з творчістю Арнольда Бакса. Це англійський композитор, який жив, який творив у першій половині ХХ століття, то, що ми називаємо потім, потім називали вже англійським ренесансом. Чому я ем, обрала таку тему? Тому що ми з вами живемо у світі, який постійно шумить. Тому що інформація на нас сиплеться ось, ось як зараз дощ за вікном. Да? Повідомлення, короткі пости, уривки думок, ми поспішаємо, ми біжимо від завдання до завдання, ми не маємо часу ні зупинитися, ні озирнутися, ні вдихнути. І у цьому поспіху ми навіть імена тих, хто нам дуже дорог, забуваємо. Не тому, що ми такі погані з вами люди, ні, тому що ми, ми якби платимо, да, за цей технічний прогрес, який ми маємо, за ті пристрої, які е, зараз перетворювалися в наше життя. Ну, це плата, плата ось за ритм життя і за, за те, що ми ну, такі сучасні люди, да, люди двадцять першого століття. Але є імена, які забувати несправедливо, і одна із таких Арнольд Бакс. У тихому, майже такому неквапливому двадцятому столітті він був дуже популярний, його симфонії, його фортепіанна музика, його хорові, хорові твори виконували, і звучали вони і у великих, і у малих залах. І це був час, коли можна було ще слухати, можна було ще вслухуватися і відчувати кожну інтонацію. Але згодом усе змінилося, змінився наш світ і е, прийшли інші пріоритети. І е, що погано, дійсно погано, що для, для Арнольда Бакса, то, що інших англійських композиторів продовжували грати, їхні імена звучали, вони зберігалися в пам'яті слухачів, а Бакс ніби зник із культурного простору. Його твори не виконувалися, про нього перестали згадувати, наче він помер удруге, да, цього разу вже у пам'яті поколінь. І це, мабуть, найбільш, не, найбільша несправедливість, адже саме він вмів чути і передавати ось такі тонкі порухи душі. Ми з вами всі носимо маски. Да? Ну, на роботі ми одні, вдома ми інші, з друзями ми треті, навіть з Самі собою ми, ми четверті. Да? Я завжди згадую таку людину, ну, мабуть, я пам'ятаю, тому що вже інше покоління, да, був великий актор, директор цирку Юрій Никулін. І його син потім, коли вже Нікулін помер, він писав, він говорив однаково з двірником, з міністром, з президентом, з мамою. Він завжди е, мав оцей е, е, повагу до людей, і це не залежало від того, хто ця людина була. Ось така прозорість – це дар від Бога, а ось Бакс був інший. Його улюблена маска – це маска ірландця. Він палко любив Ірландію, її легенди, її культуру, її традиції. І він навіть повірив в те, що він ірландець, але насправді він був справжній англієць. Бакс був в Україні, був на території сучасної Полтавщини. Він почув ці безкрайні степи, пшеничні поля, він побачив інший простір, нескінченний горизонт, теплий вітер, запах хліба, неба, наше небо українське, яке ніколи не закінчується. Він вдихнув ці аромати і запам'ятав, і хоча він не цитував, да, я не можу сказати, що він повернувся додому, і ось він там зараз е, з, з, почав цитувати українські народні, народні пісні. Ні, це, це було зовсім не так. Він не занурювався у фольклорні збирання, але все ж таки у його музиці з'явилося щось нове. Вона стала м'якшою, вона стала спів, співучнішою. Да? Лінії його мелодії почали нагадувати широкі, протяжні інтонації української пісні. Це було не запозичення, це був відбиток враження, відбиток степу, простору і теплого літа. А ще Бакс любив море, дуже-дуже любив. І тут ми з вами, одесити, його добре-добре розуміємо, тому що, ну, я пам'ятаю, коли там декілька років тому мої діти ще були маленькими, е, якщо поганий настрій, якщо нема сил, нема енергії, підхоплюєш дітей і е, йдеш з ними до моря. І навіть е, Ну, це все було все равно. Да? Яке море сьогодні зелене, чорне, синє, сіре, да, там, лагідне, штормове, сурове. Ось воно дає завжди сили, да? Тому що це не просто вода. І е, е, хочу сказати, що море для нас, для одеситів, да, і море, скажімо, для англійців, воно мало м, інший смисл, інший сенс. Да? Для англійців море – це символ імперії, простору, який вони підкорили. А для ірландців це стихія, яка водночас і розділяє, і єднає їхній остров зі світом. А для Бакса море було, було музикою. І у його симфоніях чути солоні бризки, пориви вітру, накочування хвиль. Його оркестрові симфонічні полотна схожі на розбурханий океан, який то вибухає грозою, то розчиняється у безкрайній е, тиші. Ну, так же, як для нас, одеситів, да, вже казала, для нас море як життя, повне несповіданок, часом жорстоке, часом ніжне, але завжди, завжди величне. І е, якщо повернутися до того, з чого ми почали, до нашого часу, до забуття, то саме музика Бакса може стати нагадуванням: ми не маємо права забувати тих, хто вмів слухати світ і передавати його красу нам. Бо забуття таких людей – це завжди забуття частини нас самих. Дякую.